Якщо ви багато років або багато місяців намагаєтеся вивчати французьку мову і ходите, шукаєте в різних блогах, і сидите на різних каналах, і там трошки взяли час віддали, і там взяли трошки час віддали, але все одно не маєте загальної картини, як працює французька мова, коли у вас в голові нема схем, що за чим іде конкретно, в якому порядку, яке слово за яким словом, як вони по парам стають, як дітки в садочку, коли ви не розумієте принципи формування часів, принципи міксування і розкладання різних маленьких частинок речень і побудови великих речень, то тоді я маю для вас рішення вашої проблеми. Не треба більше ходити по різним каналам, не треба більше шукати і добувати собі, як знаєте, як шахтарі, шматок цієї а, руди, цього чорного золота. Приходьте на курс Лего два. А сьогодні, якщо ви зареєструєтеся, ви ще й отримаєте подарунок Лего один, це буде бонус з методичкою, і вивчайте французьку мову двадцять один день за схемами правильної побудови речень на курсі Лего два. Пишіть слово Лего, я вам відправлю презентацію. Побачимось на курсі.